Кажи всім добрий ранок. А мамі дякую за кашку.
Дякую за кашку.
Давай їж. Такий у нас сьогодні сніданок. Вирішила зняти зранку кашку. Хто там ще казав добрий ранок? Кать, хто казав добрий ранок?
Да.
А ще раз. <laughs> Ми ще не проснулися. Вона ще не проснулася.
А ми вже проснулися.
Да, Віка. Хороші такі мамині. Так що всім добрий ранок. У нас сьогодні, як я казала, показувала кашка. У нас кашка не кожен. Така запухша постійно, ужас, який не знаю чого. У нас кашка не кожен ранок, але коли діти хочуть, то я її роблю сніданки взагалі-то різними, щоб не проїдалось, тому що каша кожен ранок теж не кожен хоче їсти. У мене чоловік рідко колись кашу. Я тако з ними теж сідаю зараз їсти кашку. Хто снідає, всім смачного і
Обідати.
удачного дня! День починається. Вот як моя Катюша хорошо кашку з'їла. Вкусно? Умница. Молодець, вообще супер. Віка по-красивому їсть, вже велика дівчинка, акуратно, їсть, Катя ще маленька. Вот як хорошо ягоди різні заморажувати, я супер їм даю. І чорної смородини не було цього року чогось, тільки кущі молоді. Або червоної було, а чорної не встигла купити, треба на другий багато заморажувати, і вони супер їдять з кашею, з усім. Для випічки, для каші. Ідеально. Щось Катя непонятно поїла кашу. Я їй заплела в одну косичку, другу не заплела. І вона почала жаліти, що їй животик болить. Вона з'їла двойну порцію, ще одну порцію каші майже до кінця. Вона взагалі-то так їсть, ну щось її безпокоїть, взагалі не можу поняти, температури немає, якась вона квола. Не знаю, щось мені це взагалі не подобається. Лягла. А Віка грається з ігрушками. Теж з Вікою не хочу йти, будемо бачити, що буде. Та якби нічого немає, ні насморка, ні кашля, ні температури. Взагалі не розумію, що це таке. Побачимо. От моя Вікуся грається на вулиці з посудкою, з водичкою. Йду зараз з нею. Взяла на свого бебі Бьорна і йдемо збирати помідорки. Йдеш з мамою? Сама захотіла йти.
Катя спить, Катя заснула, і я підходжу до неї, та якби все нормально, якась вона виснажена. Кажеться, жара її прибила, вона йде, коли таке є. Що там води так мало в басейні, я не поняла. Так мало води. В басейні дуже мало води. А ми йдемо з Вікусі, зберемо помідорки, сьогодні буду закривати, покажу, скільки у мене помідорів, який урожай. Включила набиратися воду і не поняла, води так багато іщезло за ніч, куди вона не могла за ніч випаруватися, воно ж такого не було. Ніхто її не брав звідси. І басейн не протікає, я взагалі в шоці. Ми з Вікою в шоці, <laughs> розтірялися. Набираємо, щоб покупатися, що вони ще купались, чувствували, що таке літо, і скоро вже починаються садики, так що ще трошки наслаждаються. Ой, комашка! Ой, з'їсть тебе комашка! Здуй! Так боїться комах страшне. Вік! Вік, хто боїться комах? <laughs> Бебі Бьорна за твого з'їсть. А чого Бебі Бьорн гола? Я не поняла. Всі ляльки у нас голі, я тільки ходжу лише одіваю ці ляльки. Пішли помідори збирати, бо покажемо, у нас помідорки.
Мой кош.
Киш маму з'їсть. Наші помідорки. От. Горять, звісно, я їх поливаю. Такі у нас помідорки. Багато. Тут є. Та якусь я покажу і зараз будемо збирати. Не знаю, вона казала, що буде зі мною збирати. Як вона буде збирати, якщо не буде, буде акуратно рвати, дозволю. Якщо ні, то буду сама рвати. Багато є, от так потрохи, але є багато. От ходжу, все-таки я поливаю, через 2-3 сутки я поливаю, тому що все горить, взагалі все пропадає, весь урожай пропадає. Картошка така собі із-за того, що жара убиває, не знаю, що буде далі, звісно, але постійно кожного року все убиває. Помідори ідеальні, у мене ще чорні помідори, зараз зберемо, потім покажу. І багато ще хочу чого закрити, і помідори хочу сьогодні закрити в снігу, і томатний сок хочу закрити, і пару салатиків, коротше, з цими кіндерами. Тому що ми їмо, не то, що ми їмо, хтось в гості приходить, Женя їсть, зима довго, треба, щоб було. Я закриваю на 2 роки, щоб на 2 роки ставало, хто знає, як на другий рік, чи в мене буде час. І закриваю те, що закінчується, завжди закриваю. Помідори нас сильно йдуть, Женя любить. То що от так, йдемо збирати помідорки. А ну як рвуться помідорки? Акуратно. Ой, молодець, хто урвав, ти чи Бебі Бьорн? <laughs> Отак червоненькі будемо рвати і будемо з мамою закривати, да? Ай, молодець, помаленьку став, щоб вони не бились, та отак. Ось така у мене ратунда, не знаю, буде видно. Така тут червона, вже велика, величезна. Тут теж впала, це за того, що земля дуже м'яка така була. Дощі розмили і воно не тримається. От ратунда взагалі супер, теж буду закривати. Помідори мої чорні. Боже, скільки назбирала.
От я дуже люблю мати свого потрохи, небагато, але всього свого. Це мене зрозуміє той, хто любить от іменно цим займатися. Я люблю цим займатися, але не багато. Мені багато не треба, там якісь гектари. Але трошки мати свого, іменно свого домашнього, щоб діти їли, щоб ми їли. І дуже вкусно, і полезно. І дійсно, з города це зовсім інший вкус, ніж з базара. Повірте, хто от іменно не їв домашнє, то не зрозуміє. Треба іменно своє, ти радуєшся, запах, вкус і урожай дуже радує. І я люблю цим займатися, але не багато. Так, в міру. Спить. 12 година дня. Вона спить, хоча ночі вона спала прекрасно. Наші губки бантиком. От спить, і я не знаю. Так якби нічого не безпокоїть, у нас таке бувало. У нас раз таке було, що вона іменно перегрілася на сонці, хоча в обід їх заганяють до хати, під панамкою бігають, в воді бігають. І от Катя маленька, вона якось, я так думаю, тому що більше нічого нас не безпокоїть. Хорошо ми поїли, і я рідко коли ходжу в садик, треба прийдеться ходити, ой, садик в город, тому що діти не переносять жару, не можна бути на такій спеці. Нас спасає особняк, але все одно жарко. Ну, в городі взагалі, ми приходимо до діда, це можна, не знаю, там взагалі жара. Дихати нема чим. А тут іменно Віка грається на вулиці, супер. Я йду займатися помідорами. Зараз покажу, які помідори. Вже іменно чорні. Ось скільки я назбирала помідорів, тут добрих таких своє, я обожаю своє. От це чорні помідори. От тако вони виглядають. Моя мама каже, навіть не знає, які це. Такі вони середині розріжуть, це чорні, бачите? Ну вони дуже смачні. От такі завеликі. Ну-ну. І є от такі в мене малесенькі, я дуже люблю. Пару видів я купила, не пам'ятаю, 4 чи 5. А це такі рожеві, розові, дуже смачні теж. Це іменно для салатів робити томатний сок, супер, сочні такі. Я взагалі з'їдаю помідори як яблука. Я обожаю помідори, і тому в мене завжди вдома їх багато. Женя теж любить помідори, діти теж люблять помідори. Це моя гордість, назбирала урожай свій. Багато роботи, але це того стоїть. Ось як виглядають чорні помідори. Звісно, камера придає чогось набагато яскравіше в розрізі, от такі вони. Чуть-чуть чорненькі, але на самом деле вони ще чорніші. Це розові, ну слишком насичені, виходить, на камері. Це дуже сладкі, і це, вони взагалі по вкусу вони трошки відрізняються, але чорні взагалі суперові. Я взяла перше спробувати, я задоволена. Так що хто буде таке пробувати, дуже смачні. Це рожеві, такі вони іменно класні. І маленькі от такі набрала теж, сливочка типу. Ну це не чері, ну вони дуже класні в літрові банки закривати. От чорненька ще така от.
Хоча вона без камери, отакі вони, хоча вона без камери ще темніші, аж чорні такі. Не знаю, як показати, вони слишком насищені на камері получаються. Інакше передаються кольори. Як моїй Каті? Мама її, мама. Як моїй Каті вже лучше? Животик не болить? А що болить? А чого ти півдня спала? Чого ти півдня спала, зайчик? Віка дивиться. За сестричкою соскучилась, нема з ким гратися, да, Куся? Нема з ким гратися, маленька. Встаємо? Встаємо, зайчик.
Да.
Хто там хоче маму? Хто хоче маму? Хто хоче маму? Ти хочеш маму? Хоче маму на ручки, так що у нас сьогодні такий день, думаю, що я зараз помідорки закрию. Катя дасть закрити помідорки? Дасть? Дасть, Катя умничка. Так що от так. Побачимо, що до вечора. Що вона з нами? Що з зайкою? Не знаю, коротше, ми якісь виснажені. Все буде добре. Так Катюша вже відійшла, топче соломку і дивиться мультики. Так якби все добре. Оділися, зачесалися. Красуня, да, Кать? Ти красуня мамина? Ти мамина куколка любима. А друга куколка на вулиці бігає. В тіньочку.
Куди?
А ти зачем намочила батарейки? Ну то все, от на вулиці під абрикосою. Так абрикоса розрослася, щось заговарюється. Грибочок. Ой, дивіться, Сніжка даже тут спить, сховалася калачиком. Все ховається від жари, всім жарко. Що з цією лялею? А ти зачем мочила? Я казала не мочити, не буде робити бебі Бьорн, Віка. Куся, будь без ігрушок, це не дешева ігрушка.
А яка?
Дорога. Я казала, шанувати треба. <laughs>
Сейчас.
Хто розбудив Сніжу?
Я.
Дуже добре. Ти баба Настя? От що собі придумали.
Я баба Настя.
А хто баба Марія? <laughs> Дві Варвари.
Я баба Мария.
Ти баба Марія. Дві Варвари.
Я баба Мария.
Ти баба Марія.
А я баба Настя.
Ти баба Настя.
Я баба Настя.
Ти баба Настя.
А яка баба Мария?
Ой.
Тобі. Ні, я не баба Мария, я баба Настя. Я не баба Настя. А я, ти баба Настя, а я баба Мария.
Договорилися?
Я.
<laughs> Акуратно. <laughs> Діти приколісти. Вот, мої помідори в снігу я закрила. Сьогодні, думаю, змонтую, так що кого інтересує, канал Домашня вкусняшка. Там буде рецепт. От як це смотриться на вкус, розсол сам дуже смачний. Мають бути помідори дуже смачні. Так це смотриться. 5 баночок, 4 літрові, 1 1,5-літрова. Діти, дітська. Хто має дітей і таке буває. От, мама, не маєш роботу? Приймайся за роботу. Да? Да? Хто це мамі зробив, ну кажи. Віка. Тут менше чистота, зараз це все треба убирати. Вот. Розливали води, так що і таке. Мама завжди в роботі, мамі віддиха немає. По крайній мірі у мене. Ми дуже шустрі стали. Скрізь нас багато, і Катя проситься спати, що це мені взагалі не подобається. Катюнь,
Да.
хто проситься спати?
Да.
Ти. Ми пішли трошки в басейн, вже сонце зійшло, щоб Катя не йшла на жару, і я вирішила піти так, щоб їй в голову нічого не стукнуло. Не перегрілася, так що ми насолоджуємося останніми днями літа. Та знаю, скільки ще цього літа, так що хай купаються, я теж піду, себе знімати не буду.
Мама, ма, я один підо полила.
Раз нас знімалась досить. Що? Огірок полила, да. Класна, яка водичка?
Ой, да, тепло.
Класна водичка взагалі. А, басейн зранку що спустив, тому що сніж опять, мабуть, пробила, рано вже не казав, що накачував, вода витекла. Не знаю, вже всі когті її стригла, все одно вона пробиває десь. Так що насолоджуйтеся останніми днями літа. Хто знає, скільки цього буде літа, не знати, яка буде осінь, ми собі купаємося, діти загорають.
А я сюда.
Скоро починається садик і вже не буде так багато вільного часу. Насолоджуйтеся літом, теплими днями. Так малі вилізли з водички, я тут кайфую пару минут в тишині, їм захолодно стало. Насолоджується чуть-чуть тишиною, Віка злізла з мене, сиділа на колінах. Розслабляюсь хоч чуть-чуть. Отаке небо гарне. Дуже гарне небо. Люблю небо гарне. Особливо ночі теж гарно, але ночі не знімається, вже нічого не видно. О, мої кіндери кричать. В пісочниці граються. Тишина. Робиш? Давай кажемо всім пока на сьогодні. А ну, уділи шльопанці великі.
Всем пока. Всем пока.
Пішла до хати з усіма прощатися. А папа. Бо там дуже темно. І от в мене ще тут стоїть стуля, я пилісосила, убирала ще малі, коли заснуть, помию поли, тому що вони бігають. Нема смисла мити, тому що сліди робляться. От коли вони засинають, оце вредіна. Кажу, роблю замічання, от що вона робить, а вона не хоче слухати.
Кусь, так не файно. Так що всім пока на сьогодні, до слідуючого влога. Ми на вулиці ще подихаємо, потім їх ставлю спати і займаюся своїми ділами ще. Пока!